Основним напрямком роботи комунальних служб міста стало прибирання. Про це відзвітував під час апаратної наради при міському голові начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Проводилось прибирання вулиць, прибирали сквери, проводили вивоз опалого листя гілок. Загалом вивезено 51 машину гілок опалого листя. А також проводилося прибирання узбіч та вивезення ґрунту.
Наразі у місті йде ремонт доріг.
Проводили ремонт дорожнього покриття, пройшли вулицю Чернігівську Марата, пройшли провулок Шевченка, Свемівська Ціолковського, частково Чорновола. Зараз йдуть підготовчі роботи по вулиці Миру, і роботи такі тривають далі.
Весняний паводок також додав роботи комунальним службам.
Наприкінці минулого тижня у нас проводились роботи по відведенню паводкових вод з метою усунення підтоплення житлових будинків в селі Пироговка. Роботи проводились у п'ятницю та в суботу.
Свою чергою міський голова Микола Нога подякував комунальним службам за проведений опалювальний період. Він, нагадаємо, закінчився у Шостці 31 березня.
Скажу, що надзвичайно складний був опалювальний період, і складний, перш за все, тим, що більшість система працювала на біопаливі, на дровах, і багато ресурсів було потрачено, і багато нових котельних було створено, і цю систему будемо продовжувати.
Міський голова дав завдання комунальним структурам готуватись до наступного опалювального періоду.
Опалювального періоду, в якій кількість котельень, які будуть працювати на дровах, іще значно збільшиться, і ми взагалі б відмовимося від інших енергоносіїв. В кінці кінців. Така стоїть завдання, і ми за весняний і літній період повинні іще додатково створити, побудувати, реконструювати котельні, які будуть працювати на дровах.